Доброго дня, другокласники! Вітаю вас на уроці «Я досліджую світ». Поговоримо сьогодні, чому потрібно дбати про довкілля. До уроку ми готові. Про природу знаємо все. Про дерева, квіти, трави ми дізнаємось іще. Працюємо сьогодні за підручником сторінка дев'яносто два дев'яносто п'ять та друкованим зошитом сторінка п'ятдесят два п'ятдесят чотири. Розпочнемо з ранкового кола. Вправа синоптик. Скажіть, яка зараз пора року? Який місяць? Яке число? Тепло чи холодно на дворі? Який стан неба? Яка температура повітря? Чи були протягом дня опади? Люди живуть на планеті багато років. Чи завжди люди дбайливо ставилися до багатств природи? За малюнком розкажіть, хто з дітей піклується про природу, а хто завдає їй шкоди та чому? Ми бачимо, що на першому малюночку діти саджають дерево. Звісно, вони піклуються про природу, бо дерева дуже гарні очищувачі повітря. На другому малюнку ми бачимо, дівчинка рве букет квітів. Скажіть, вона піклується про природу? Ні, вона завдає їй шкоди. Далі ми бачимо хлопчик, який намагається вистрелити в пташок. Скажіть, він турбується про природу? Звісно, що ні, пташки – це дуже гарні помічники нам, так вони з'їдають дуже багато шкідників. Тому хлопчик завдає шкоди природі. І останній малюнок ми бачимо, дівчинка годує пташків. Вона піклується про природу? Звісно, вона допомагає птахам поїсти, тому вона піклується про природу. Правильно. Давайте прочитаємо вірш. Довкілля – це місяць і сонце, веселка і грім, і вітер, що хмари приносить, земля, на якій твій збудований дім, зірки в синім небі і роси. Туман у дібровах, пташині пісні, у долах духмяного зілля, дитинства щасливого сонячні дні. Усе це, мій друже, довкілля. Скажіть, будь ласка, з чого ж складається довкілля? Відшукайте відповідь у віршику.
Правильно, дітки, і місяць, і сонце, веселка, грім, зірки, вітер, хмари, земля, туман, роси – це все, що нас оточує і є довкілля, дітки. Правильно. Поміркуйте, що потрібно зробити, щоб наше рідне місто чи село, де ви зараз знаходитеся, причепурилося навесні. Просто треба прибрати, правильно. Треба посадити квіти, можливо, якісь дерева нові посадити, правильно, дітки, побілити щось, пофарбувати, і буде все гарне. Перегляньте мультфільм «Пригоди лісових друзів. Охорона природи».
Зайчику, виходь!
Готові? Вирушаємо в похід.
Так брудно. Знову ці е, трактористи.
<coughs> Туристи. Туристи.
Хм, подумаєш, прибирати і так нам.
Ах, краса!
Чуєте? Що це?
Це в мене в животі бурчить від голоду.
То давайте перекусимо.
Вау! Що це?
Мабуть, смачне. Так, це мені, це зайчику, це мишці, а це... Ой, більше немає.
Нічого, я з тобою поділюся.
Ні, дякую. Я не їстиму і вам не раджу.
Це ще з якого дива?
Не варто підбирати всілякий непотріб.
Який же це непотріб? Це така смакота.
Як собі знаєте, мені це не подобається. Ви куди?
Поп'ємо водички зі струмка.
Стійте, не пийте цієї води.
Ну ти й зануда. Тістечок не їжте, води не пийте.
Погляньте.
Ай, ай, ой, мій, мій живіт болить.
І мені якось недобре.
А, рятуйте! Ой-ой-ой! Помираю!
Так, спокійно, тримайтеся.
Фу, гидота! Ти хочеш нас отруїти?
Я хочу вас врятувати, а отруїлися ви тими смачнючими тістечками і цією водою.
Цікаво, а чому вона стала такою чорною?
Так, усе зрозуміло. Звідки тістечка, теж ясно.
Ой, це ж хтось може отруїтися, як ми. Що робити?
Що робити, що робити? Прибирати усе це негайно.
Бережіть природу, люди.
Не винищуйте ліси.
Бо усе навколо чудо.
Повне дивної краси. Бережемо сині ріки, приберемо ліс гай.
Приберемо і гай. Бо це все наш дім великий. Прибирай і зберігай.
Скажіть, будь ласка, що трапилося з лісовими звірятами? Якої помилки вони припустилися? Чи придатні для повторного використання харчові відходи? Звісно, що ні, дітки. Що потрібно порадити туристам, які залишають після себе величезні купи сміття? Правильно, дітки, треба завжди прибирати за собою. Розгляньте фотографії. Чи є такі місця у вашому населеному пункті? Звісно, що є, дітки. Складіть розповідь про те, як учні дбають про чистоту та порядок на шкільному подвір'ї. Чому сміття опиняється не в контейнерах чи на звалищах, а в кущах, траві навколо будівель?
Я думаю, дітки, що люди, кидаючи таке сміття навколо будівель, не замислюються над тим, які наслідки чекають нас попереду, в майбутньому. Тому що природа, вона не може терпіти всього того поганого, що роблять люди. Трошки відпочинемо. Після споживання товарів залишається дуже багато сміття. Із смітників воно потрапляє на звалище або на переробний завод. Щоб зменшити шкоду, яку завдають довкіллю сміття і відходи, потрібно навчитися сортувати це сміття. Чому для навколишнього середовища так важливо сортувати сміття, як ви гадаєте? Тому що є відходи, які дуже довго розкладаються. Тобто в землі будуть лежати дуже довгий час і буде шкодити нашій планеті. Тому, сортуючи сміття, ви допомагаєте людям швидше розбирати погані відходи від більш-менш добрих, які можна заново використовувати.
Чи користуєтеся ви контейнерами для сортування сміття? Звісно, діти, що в нашій країні ще не дуже прийнято це робити, але вже деякі сім'ї самостійно вдома починають впроваджувати це сортування сміття. Я вважаю, це дуже гарна річ. Якщо ви до цього привчитеся, то це буде дуже добре для нашої країни, для нашої планети. Поміркуйте, яка різниця між цими контейнерами? Запропонуйте власний варіант утилізації сміття. Утилізація, діти, це переробка відходів із метою збереження природи. Сьогодні в магазинах відмовляються від поліетиленових пакетів, бо вони дуже завдають багато шкоди і завжди їх можна побачити на деревах. Навзамін екологи пропонують біорозкладні пакети, ось такі, які ви бачите на екрані. Подивіться, діти, на цю схему. Тут зображені терміни розкладання різних відходів. Наприклад, газети, паперові серветки, вони розкладаються від двох до чотирьох тижнів. Це не так багато. Шкірки від бананів, наприклад, розкладаються сім-десять днів. А ось вже коробка з-під молока або соку розкладається п'ять років. Це вже багато, дітки, правильно, п'ять років? А ось цигарки, недопалки цигарок, п'ять-десять років розкладаються. А бляшанка оця консервна, подивіться, до дев'яноста років. Уявляєте, дев'яносто років буде лежати в землі оця бляшанка і шкодити тільки нашому довкіллю. А скло, подивіться, понад сто років розкладається. Пластикові пляшки понад сто років розкладаються. А поліетиленова плівка теж понад сто років. А от одноразові підгузки, вони понад п'ятсот років можуть лежати в нашій землі і не розкладатися. Тому, дітки, і придумали це сортування сміття для того, щоб розділити ті відходи, які швидко розкладаються, їх можна переробити, такі як папер, да, шкірки від бананів, їх можна переробити в іншу сировину. І відділити від тих е, продуктів, відходів, як скло, одноразові підгузки, які дуже довго розкладаються, щоб вони не потрапляли в землю. Ось для того і потрібне сортування сміття.
Екологи – це фахівці діти, які досліджують природу та працюють задля її збереження. Розгляньте фотографії і подивіться, які ж наслідки забруднення довкілля може бути. Це й пожежі, це й подивіться, як тварини потрапляють в пастки, поліетиленові ці пакети, в сітки. Я бачила фотографії, де е, потрапляли тваринки в бляшанки, і дуже їх важко було витягти. Вони самостійно це не можуть зробити, і просто тваринка гине. Тому і просять турбуватися про нашу планету, якщо ми хочемо, щоб вона турбувалася про нас. Отже, дітки, кожна людина має зрозуміти свою відповідальність перед природою і усвідомити, що, забруднюючи довкілля, приносить величезної шкоди природі. А ми, дітки, і є частина цієї природи. Виконайте, будь ласка, завдання в друкованому зошиті на сторінці п'ятдесят два п'ятдесят чотири. Дякую вам, діти, за увагу. Оберіть відповідну цеглинку вашому настрою на уроці. До побачення!